Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Наразі графіків відключення світла в Україні вводити не планують. Усі регіони забезпечені електроенергією без обмежень. Про це розповів міністр енергетики України Герман Галущенко. Водночас ще з літа нас попереджали про можливі різні сценарії розвитку в залежності від дій ворога. І тут питання, в якому стані українська енергетика станом на зараз, чи будуть відключення світла, чи є вже встановлені графіки і як же сьогодні можна зекономити на платіжці за електроенергію? Розпитаємо у генерального директора компанії, провайдера електроенергії і газу «YASNO» Сергія Коваленка.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Сергію, от дивлюся, в лютому ви в інтерв'ю Forbes сказали, що на повне відновлення української енергосистеми підуть роки.
Доброго ранку.
А скільки на сьогоднішній день вдалося ем, відновити електромереж після торічних обстрілів Росії?
Зрозуміло. Питання, дивіться, якщо ми кажемо про роботоспроможність системи, то ми пережили серпень.
Угу.
Чому я кажу про серпень? Бо в серпні було досить велике споживання. І це був для мене персональний такий тест, як переживе енергосистема з точки зору навантаження на систему. У Києві, якщо ми кажемо, то коли була, ну, досить висока спека, ми майже наблизились по споживанню до, до зимового піку. І система, ну, і система вижила, система, ну, забезпечила нас електроенергією. Тому з точки зору роботоспроможності я можу сказати, що система відновлена. Але з точки зору на сто відсотків, чи вона відновлена на той рівень, про який ви кажете, відновлена, то, звісно, вона на сто відсотків не відновлена. Чому? Тому що є у нас, ну я завжди кажу, що з точки зору так укрупно, є генераційні об'єкти, які виробляють електроенергію, і є мережеві об'єкти, uh-huh. через які е, ця електроенергія потрапляє до нас в будівлю, до підприємств. Якщо ми кажемо про генераційні об'єкти, е, звісно, деякі об'єкти були знищені під ноль, їх неможливо відновити. З того, що можна було відновити, ну, я скажу так, по моїм оцінкам, там, ну, по нашій групі, то десь на вісімдесят відсотків вже відновлено.
Дивіться, Сергію, адаптована, адаптоване відновлення української енергосистеми до нових обстрілів.
Ну, це таке складне питання. Я скажу так, що система, ну і всі люди, які в системі, вони, ну, вони і впродовж минулих обстрілів, і зараз вже навчились, як реагувати на ті чи інші обстріли, ну, точніше, на ті чи інші влучання. І, і вже, назвемо так, у всій системі є безліч сценаріїв, в залежності від, від того, куди влучить, uh-huh. які будуть наслідки, що робити той, ті чи інші компанії, таке інше. Тому і ми бачили, що вже, ну, в другій половині обстрілів, там, ну, вже серед, середини зими, система вже реагувала передчасно, uh-huh. від, е, відключення відбувались вже більш, ну, збалансовані, комунікація йшла більш, ну, така відкрита, і всі розуміли, що відбувається.
І всі графіки були, ну, більш-менш адаптовані. Тому, якщо казати з точки зору системи, то, на мій погляд, ми там, як система по всій країні, готові краще, ну, набагато краще.
От цікавить, от минулого року ми пережили вже той, ті періоди, коли по кілька днів не було і світла, і водопостачання, і тепла.
Так.
До чого готуватися цієї зими? Наскільки, скільки можуть тривати такі блекаути?
Ну, дивіться, що таке, що таке відключення світла? Відключення світла відбувається з двох, може відбуватися з двох причин. Перша причина – коли немає генерації, ну, немає електроенергії, яка виробляється.
Угу.
Ми, на жаль, там на великих піках споживання, з приводу, ну, ми, на жаль, є дефіцитною державою, у нас не вистачає на піках е, власної електроенергії. Але, на мій погляд, це не це проблема, але ця проблема має вирішення. <clears throat> Влітку, коли у нас багато було ремонтів, <clears throat> ми залучали допомогу екстреної електроенергії з Європи.
Угу.
<clears throat> Тобто, <clears throat> вибачте, можна...
Та випити водички, водичка стоїть нормально, не питання.
Дякую вам.
Так от.
От, ми залучали електроенергію з Європи. Тобто, проблему генерації можна вирішити за допомогою екстреної допомоги або комерційного імпорту. Ну, коли ми там закупаємо електроенергію і постачаємо на територію України.
Угу.
І взагалі, навіть якщо це питання не буде там на сто відсотків вирішено, це буде невеличке, на мій погляд. І вони досить прогнозовані, їм, їм можна управляти.
Угу.
Другий, другий тип відключень відбувається, коли пошкоджені мережі, ну, коли там мережеві об'єкти енергетично пошкоджені.
Угу.
І там є два типи відключень. Коли ми знаємо, що воно пошкоджено, і всі знають там орієнтовний час на відновлення, і ми кажемо людям там день, два, час, годину, там двадцять хвилин, і буде відновлено.
Угу.
А коли трапляється аварія, то ніхто не знає.
Угу.
Відповідаючи на головне питання, що очікувати, я чесно скажу, ну, ніхто не знає, чого очікувати, тому що, тому що ніхто не знає, куди будуть влучання.
Угу.
Маю надію, що не будуть, але я всім раджу персонально, і я там до цього готуюсь, що треба готуватись до того, що відключення можливі.
Угу.
Так от, ви сказали, ну ми всі розуміємо, що куди потрапить російська ракета, ми всі не знаємо.
Так.
Але ж глядачі і споживачі, рисочка, навіть не знають, де і коли ці відключення, наприклад, хоча б ця інформація будуть. Тому що багато скарг на невідповідну інформацію дійсності у графіках відключень. Де шукати цю інформацію? Як готуватися?
Е, дивіться, да, ну, слушне запитання, дивіться, коли почалось там десятого жовтня минулого року, звісно, ну, такого поняття графіків взагалі, ну, то взагалі їх не
Угу.
Ну так.
було. Впродовж там, там, назвемо це першого сезону, вибачте, там всі навчились, як це робити.
Угу.
Я скажу так, з точки зору там, ну, тих територій, тих областей, де ми працюємо, ми там оновили, якщо чесно, вже графіки, е, протестували роботу з мережами, їх зробили, ну, більш гнучкими для того, щоб відключати, ну, скажімо так, якщо буде потреба, відключати їх більш там обізнано, щоб інформацію.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що питання відповідності графіків, воно там на дев'яносто дев'ять відсотків буде вирішено.
Угу.
Але це не виключає, ну, таких історій, коли аварія трапляється і ніхто не знає, коли там буде відновлення.
Угу. Угу. Угу.
Тому що якщо там є дуже важке влучання в якийсь вузол, який тільки горить там сім днів, і там йому потрібно згоріти, ну, Д С Н не пускає тоді нікого, то там же це буде така історія аварійна, коли ми, ми кажемо, ми не знаємо, чекаємо всі разом.
Угу. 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 Але отак от планових уже завчасних зараз сформованих графіків на про всяк випадок, так, вже є.
Вони є. І вже є. Я ж про це і кажу.
А, а, по, а по скільки тоді, скільки це? Одна година відключення, дві?
Ми, ми орієнтуємось, ми в цілому орієнтуємось на, на типологію графіків, які були останні два місяці. От, от які були там, ну, в, восени, взим, ну, точніше взимку і навесні були графіки.
Угу.
Там, от на ці графіки ми орієнтуємо. Ми трошки переробили адреси, трошки зменшили ці черги, але в, на них можна буде орієнтуватися.
А ну давайте нагадаємо, було чотири через чотири, було навіть вже потім покращення дві години, там на дві вимикали.
Там, там було, там було три типології.
Про...
Е, коли світла точно не буде, щоб люди не орієнтувалися, коли світло точно буде, і була така сіра зона, коли світло може бути, а може і не бути.
Так, так, так. Бути... Угу.
От на ці три.
Нагадаємо, що, друзі, відключення електроенергії – це питання усунення навантаження на енергосистему в разі обстрілу з боку Росії. І от давайте тут зазначимо, що треба порадити українцям, як готуватися до сезону холодів, прожити день без світла, визначити виклики, підготувати резервні види живлення, перевірити вікна та двері, утеплити житло, ось вам графіка, і економити електроенергію.
Угу.
Так, а, ну і платіжки за... Так, от, а, додайте.
Так, все так. Нічого не можу додати. На мій погляд, цей перший пункт, це дуже важливо, тому що коли ми там прожили там в голові цей день, там умовно без світла, то ми вже знаємо, чого нам не вистачає. Комусь чаю не вистачає, комусь ліків не вистачає і таке інше.
Угу.
Я маю надію, що більшість людей вже це зробила. Якщо ні, то треба це зробити. Все, що я бачу на графіки, воно відповідає, ну, там, логіці, на мій погляд.
Угу. Дуже важливе питання. От минулого платіжки від YASNO на окупованих територіях. От минулого разу в сніданку, минулого тижня, ми розповідали історію фотографа Євгена Сосновського з Маріуполя.
Так.
Його будинок розтрощили і повністю знесли ще навесні двадцять другого року. Але до цієї осені йому телефонував чат-бот з
Ось він.
Угу.
YASNO з проханнями сплатити начебто заборгованість. Компанія YASNO фізично не надає послуг у Маріуполі з березня, якщо не помиляюся, так, двадцять другого року, через окупацію.
Так. Так, звісно.
Чому тоді е, ваші боти до цих пір телефонують споживачам з вимогою е, виплатити за послуги, яких вже ви не надаєте?
Ну, дивіться, що стосується окупованих, ну, тимчасово окупованих територій, можливо, це, ну, я так, на Скажу, що це можливо, там система думає, що це старий борг.
Так. Угу.
Якщо ми кажемо про борг, який виник під час, ну, під час війни широкомасштабної, під час окупації, то тут е, навряд чи це можливо.
Угу.
Якщо ми кажемо про території, і це відбувається, про території, які звільнюються, от, на них, на, на них починають мережі постачати електроенергію і починають рахувати по середньому.
Угу.
Ну, тобто електроенергія йде, і мережі, ну, рахують по середньому.
Тобто, якщо там будинок є, він не зруйнований.
Е, що, да, що робити, що робити людям? Воно ж по середньому, в цілому електроенергія йде, але там в моєму конкретному будинку може не бути споживання, чи він, ну, на жаль, може бути зруйнований.
Угу.
Якщо ми знаємо, що ну, якщо споживач там на звільненій території отримує рахунок, в якому, а він там не живе і впевнений, що там нічого не споживається, то в мене, ну, єдина така, ну, єдине прохання передати останні показники лічильника, які він знав, ну, які він там передавав.
Угу.
Тобто рахунок вже формується на, на базі показників лічильника. Якщо е, людина знає точно, що будинок зруйнований, ну, таке ж це, на жаль, можливо, він може взяти взагалі справку вода і сказати, мій будинок зруйнований, там в кол-центрі YASNO, ну і все.
Угу.
І тоді нарахування навіть по середньому не відбувається. І треба тут розуміти, що нарахування, коли не передаються показники лічильника, вони відбуваються по середньому. Тобто, якщо людина, ну, знає, що там нічого не споживається, то вона може не переживати, що коли вона передасть показники лічильника, то цей борг, ну, сто відсотків перерахується.
Угу. Чекайте, а, а якщо, а якщо, приміром, тобто вона там не живе, там хтось інший живе, але вона цим не користується, тобто вона має платити за те, що вона не жила, вона не споживала, якісь там росіяни жили чи хтось інший забрали ту квартиру, і вона має ще заплатити за, за їхній комфорт чи як?
Ні, це перерахується. Якщо, якщо там, ну, якщо воно було на окупованих територіях, то за цей період там не буде.
Угу.
Ні, не буде.
Нічого немає. Це вже вирішується питання, коли звільняють територію.
Це, да, да, це я кажу тільки після звільнення території, коли є там хоч якийсь доступ е, до, ну, до будівлі, до оселі, туди можуть прийти там представники мереж, там перевірити і таке інше.
Угу. Угу. Угу.
Е, Сергій так пише там.
Ще важливе запитання від глядачки. Людмила Чикивчук пише, ніяких графіків немає. В неділю і вівторок в Чернівецькій області з восьмої нуль нуль ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль вечора світла не було. Як це можна пояснити?
Ну, мені важко сказати щось про Чернівецьку область, якщо чесно, але можу зазначити, що дійсно ви цитували міністра, що наразі в системі електроенергії вдосталь і електромережі працюють на сто відсотків. Я думаю, ну, я так можу там, уявити собі, таке відбувається на Київщині.
Угу.
Чому це? Може були, може, можливо, були ремонтні роботи і були якісь відключення на ремонтні роботи.
Угу. Угу.
Можливо, відбулася якась аварія, ну, без прив'язки до обстрілів.
Угу.
Це теж можливо, бо непогода і взагалі, ну, це обладнання, воно, ну, частіше за все, воно там може ламатися і таке інше.
Угу.
Якщо у вас немає світла зараз, от на, на прикладі Київщини, то це, скоріш за все, якась, ну, локальна ситуація.
Угу.
Що робити?
Написати локальним мережам або своєму постачальнику і спитати. Вони там, ну, мають відповісти. Наразі графіки, наскільки я знаю, я точно знаю, по всій Україні не застосовуються.
Угу.
Тобто це якісь аварійні локальні ситуації.
Так, Сергій, і що от просто питання, і зараз на графіку.
Зрозуміло.
Дайте, будь ласка, це важливо побачити нашим глядачам. Як заощадити а, на рахунку за електрику? Установіть двозонний лічильник, переведіть частину приладів на нічний час роботи, використовуйте місцеве освітлення, замініть лампи розжарювання або ртутні на лед. Користуйтеся програмою бонусів від постачальника.
Так. Дивіться, оця пер, е,
О!
Ой, що, що?
пер, да, ну, перша гра, двозонний, двозонний лічильник, це можна зекономити на оплаті в два рази вночі.
Верніть графіку, будь ласка, ще, якщо можна.
І це там, ну, встановлюючи двозонний, ви в два рази менше, менше платите за нічне споживання. Я що роблю? У мене двозонний лічильник, якісь там прилади, які мені там той же бойлер, він споживає вночі, і він в два рази, ну, я в два рази менше плачу за електроенергію. Все, оце головна історія, вона десь в середньому на тридцять відсотків вже по статистиці знижує чек.
З нами був генеральний директор компанії-провайдера електроенергії та газу «YASNO» Сергій Коваленко. Рухаємося далі.
Дякую вам.